Чи можна малювати нейрографіку за інших та для інших? Отож, моя особиста думка. Не можна. <laughs> Чому? Тому що нейрографіка працює з твоєю головою. Нейрографіка працює з нашою психікою, з нашою нервовою системою і з нашими нейронними контурами. Малюючи для когось, щоб хтось там став успішним чи хтось вилікувався, ми працюємо з собою, ми не можемо на це повпливати. Але ми можемо малювати роботи і дарувати для інших людей. Роботи загального характеру, роботи на загальні теми. Наприклад, гармонія, щастя, любов, там, захист, мир і так далі. Це робота, яка буде випромінювати саме той посил, який ви в неї вкладаєте, саме те, що ви хочете передати. Наприклад, нейромандалу гармонії ви можете намалювати і подарувати її для якоїсь людини. Таким чином, ця робота буде фонити, да, і заспокоювати ту людину, якій ви зробили подарунок. Або, наприклад, можна малювати на своїх діток мамам. Але, знову ж таки, тему ми формулюємо від себе. Тобто, я мама здорової дитини. Ми малюємо все рівно на себе. Тому будьте, будь ласка, уважними, не малюйте за когось, для когось. І тому, коли ви бачите оголошення типу «намалюю для вас краще життя» або «намалюю вам мільйон», і ви звертаєтесь до цієї людини, щоб вона за вас щось зробила, такого не буває, на жаль, це лише маркетинговий хід. Завжди наш успіх залежить від нас самих.